Будемо говорити сьогодні з людиною, яка не тільки уважно слідкує за тим, що відбувається, а й ех, щиро хвилюється за Україну. Аркадій Бабченко. Вітаю.
Вітаю.
А, Аркадій, скажи мені, будь ласка, от ти слідкував за цим процесом, все, що відбувалося в Штатах, ця поїздка. Ну, фактично ж у Зеленського було головне завдання. Перше, не нафакапити. Друге, представити такий план, який би був узгоджений з партнерами, щоб вони його підтримали і сказали «супер», і щоб він був детальний, не такими великими мазками, там, а ми отримуємо багато зброї, б'ємо по Росії і перемагаємо. Це не план, це якесь таке дитяче бачення. Але він повинен був зробити дві речі. Все, більше нічого. Що маємо у підсумку?
Ну, слушай, давай вот сразу с тобой определимся, что слова «не нафакапить» и Владимир Зеленский, они вот где-то в совершенно разных параллельных вселенных, потому что когда человек читает по бумажке, речь ему пишет хорошие, получается хорошо. Когда человек открывает свой рот сам и начинает говорить свои собственные думки, ну, <laughs> получается довольно плоховато. Поэтому не выпуск-, не выпускайте человека из телевизора. Пусть он, вот он записывает видосики, и хорошо получается. Зачем вы выпускаете человека живьем на международную арену? Ну, это получается каждый раз плохо, прямо скажем. А что касается мирного плана, ну, слушай, про мирный план я вижу здесь проблему в другом с этим мирным планом. Понятно, что никакого более-менее адекватного мирного плана представить э, просто невозможно сейчас на данный момент. Просто невозможно, да? Вон Петр Павел, единственный, кстати, из европейских политиков, Петр Павел, который, ну, я думаю, что понимают это все, но говорит это ртом единственный Петр Павел, да, президент Чехии. Он говорит, что давайте вернемся в реальность, Украине придется смириться с территориальными потерями, да? И э, вот для того, чтобы был какой-то адекватный мирный план, надо э, принять эту данность. Надо принять с тем, что придется смириться с территориальными потерями хотя бы на время, хотя бы на время, а дальше там уже развивать, строить, продолжать и так далее и тому подобное. Да? Потому что, как у меня вот сейчас в комментах один умный человек написал, привел цитату какого-то другого умного человека. Если войну нельзя быстро выиграть, значит, ее нужно быстро проиграть. Минские договоренности, да, то, что было в Минске. Подписан Минск, и дальше пять лет развития армии, Нептун, Стугна, там, Гром и чего только не было, да. Поэтому надо принять эту реальность, что какие-то потери будут, и дальше уже вопрос в том, как пользоваться предоставленным временем, выигранным временем. Как им будет пользоваться Россия, абсолютно всем понятно, совершенно всем понятно, да. Вопрос в том, как им будет пользоваться Украина, Европа, Соединенные Штаты Америки и, и так далее и тому подобное.
А, поэтому говорить сейчас о каком-то мирном плане, о том, что вот мы разменяем Курск на Донбасс, а вы нам дадите Атакамса, и мы расфигачим Москву, ну, это, это, это еще не серьезно. Это из серии хотелок, желаний и детского сада. Сейчас мой папа придет и вам всем по башке даст. Меня в этом другое беспокоит. Меня беспокоит вот это вот, что они дальше будут делать на, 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 вну, на внутриполитической арене. С внешнеполитической уже все понятно. Владимир Зеленский отвез этот план. Говоря простым языком, его просто послали. Да? То есть <laughs> ну, реакция, скажем так, просто нулевая, выражаясь дипломатическим языком. Да? И никакой этот план принят не будет. Что дальше? Да, вот что вы будете делать дальше? Потому что смотри, вот и я имею в виду даже не план, не стратегию, не войну, я имею в виду э, отношения власти и общества. Потому что вот эти вот качели, их раскачивать бесконечно нельзя. Ну раз, ну два, ну вот сейчас третий раз, я думаю, это последний. Первый раз это два-три тижня, да, сейчас потом два-три месяца, это Арестович в виде Кашпировского э, лечил всю нацию пасами руками, не вышло. Война уже чуть не три года идет, да, практически три. Второй – это контрнаступ, с которым были завязаны просто гигантские ожидания, да, действительно. Частично, частично они оправдавшиеся, но там же какой был, там какой ГОП был разведен до того, как прыгнули, да? Контрнаступ был успешный, хрен там говорить. Но ГОП-то был разведен до этого, что сейчас там чуть не до Москву победим, на границе девяносто первого года, ля-ля тополя. Не вышло, да? Это два раза качели вы раскачали, сейчас третий раз Зеленский едет в Вашингтон, везет мирный план, сейчас мы Москву побеждаем, Курскую область меняем на Донецк. Не вышло.
Вибач, це не план миру, це план перемоги. Він віз план перемоги, він назвав її.
Тем более, тем более.
І це, це, це найцікавіше. І заяви були гучні, і все, нам все дають. Я просто постійно казав, почекайте, ми не отримали дозволи бити далекобійною зброєю. Да нам все дадуть. Я говорю, да не дадуть. Напередодні виборів не дадуть, бо це може схилити а, погляди виборців в різні боки, а зараз чіпляються за те, щоб не втратити голоси. І це велика проблема. Я тобі більше скажу, у нас велика кількість людей живе в парадигмі Зеленський зараз зі всіма домовиться. Я не жартую. І коли я спілкуюся з цими людьми, я кажу, дивіться, ну він не зміг домовитись до цього часу. Чому? Йому заважали. Хто? Назвіть, хто йому заважав. От завжди.
Ну, Запад, Захід, звісно ж.
І я розумію, що цей, ця поїздка до Сполучених Штатів, вона для багатьох в офісі була з серії «Їдемо, презентуємо, нам відмовляють», ну тому що там заздалегідь були відомі а, речі, які не, ну, Захід не підтримує, не дасть. Наприклад, членство НАТО, це зрозуміло. Так от, а, після цього, можна казати, нас кинули наші партнери, ми робимо Стамбул два, Оман три, там, не знаю, Мінськ дев'ятнадцять, все що завгодно.
А, я про це кажу, це дуже важливо. Я тобі більше додам, що я попереджав, що план перемоги Зеленського буде мати шанс на підтримку у Сполучених Штатах лише якщо буде не номінальним, а деталізованим та реальним, і мати всередині стратегію не тільки по якихось там далекобійних ударах, а ще й стратегію щодо економіки, мобілізації, кадрових рішень, багатьох інших питань, які підіймають наші партнери. Вони хочуть мати відповідь на ці питання. На Рамштайні Зеленського запитали про мобілізацію. В цьому плані взагалі нічого про мобілізацію немає. Відповіді немає. І це проблема. Зеленський привіз лише перелік вимог, які навіть не обговорив заздалегідь. Ну, наприклад, ну там далекобійну зброю так обговорив, але гарантії як щодо там членства НАТО, фінансування, це, ну там все, що є, це треба було заздалегідь проговорювати. Це нагадує історію, до речі, ти повинен пам'ятати, про вступ до НАТО, коли Зеленський разом з декількома там своїх посіпак вийшов на Банкову і сказав: ми подаємо заяву в НАТО. Я тоді запитав, а це погоджено взагалі з Альянсом? З'ясувалося, що ні. І от тому заява Зеленського прозвучала, а членство ми не отримали. І у Байдена зараз заявляють, у Байдена вважають план з Зеленським недостатньо деталізованим, немає чіткої стратегії перемоги над Росією. Про це пише Wall Street Journal. І що далі?
<laughs> Вот, вот я задаю этот вопрос. И что далее? Вот теперь-то что вы будете делать? Внутреннее суспільство раскачано, да, в четвертый раз вам уже... Это не, как, не морализация, не мобилизация, а деморализация общества. Да? Вы три раза деморализа-, деморализовали свое собственное общество. И, и, и вот что вы дальше хотите с ним делать, да? Ну, видимо, да, наверное, какой-нибудь Стамбул. <clears throat> Ну, ну, мне, меня напрягает, что ты в один ряд поставил Стамбул и Минский, потому что Минский это был <laughs> офигительный политический ход. Но какой-нибудь Стамбул, Амман, наверное, будет, видимо, да, все-таки в конце концов подписан. Потому что, ну, действительно, Путин готов, Путин уже принял военный бюджет на двадцать пятый год, он готов двадцать пятый год воевать, он готов и двадцать шестой год воевать, совершенно очевидно. А сможет ли Украина еще два года вести войну, я не знаю, но в конце концов все куда-то дойдет, где-то линия фронта станет, какие-то документы будут подписаны, и вот здесь возникнет самый главный вопрос, а что потом? Что дальше-то? Опять э, великие будівництво, великое восстановление, опять асфальт? Или гром, Вильха, Стугна, Нептун и что там еще было дальше? Да? Какой вы выберете приоритет? И от этого будет зависеть уже дальнейшее существование Украины як державы, як країни.
А, дивись, давай по черзі. Перше, А коли я поставив Мінськ і Стамбул, це формати перемовин. Вони можуть бути, але вони зовсім інші. Тому я кажу, що може бути Стамбул, а може бути Мінськ, може що завгодно. І ніхто не знає, який формат. А може бути формат дійсно Аман. І такий теж формат може бути. І може знову, ми не можемо сказати, що буде. А суспільство тримати з, в парадигмі два-три тижні, ще почекайте, от ще один день простоїмо, ще нічку протримаємось. Це, це не дуже, я б сказав, перспективна така стратегія.
Это, это работает ровно полтора-два года. Вот сейчас мы находимся на границе, когда это перестало работать.
От зараз ми це бачимо.
Все.
Так от, коли ти кажеш про те, що а далі що будуть зараз, зараз у нас, я очікую, буде хвиля а, після того, що а, країни а, Великої Сімки сказали, що європейські держави будуть давати гроші, вони прийняли і підписали зараз декларацію про відновлення України, і вони будуть її відбудовувати. Гроші будуть. І Зеленський скаже, що от бачите, я це вам приніс, я вже заздалегідь, ну, це окрема історія, а, тому що вони будуть грати в цю гру. Проблема в іншому. Проблема в тому, що для того, щоб ми могли про щось говорити з росіянами, да, про те, щоб ми говорили, нам потрібно мати перевагу на полі бою. Саме так, бо інакше в нас слабка позиція. Тоді ми слухаємо, що на, від нас вимагають росіяни, а нам треба щось їм пропонувати у відповідь. Ну і ти ж розумієш, що навіть розмови про те, що ми Курську область, там ті кілометри, які є, обміняємо на те, що захопила Росія, ну там в сотні разів більше. Тому про такий обмін навіть не йдеться. І от в мене до тебе єдине запитання. Скажи мені, будь ласка, які сценарії ти зараз бачиш найвирогіднішими? От ті, які зараз, ну, просто а, про них, те, що Петр Павел каже, це я розумію. Але ми ж розуміємо ще одне. Зеленський не може і не вміє і не хоче говорити відверто з суспільством, тому що це б'є по його рейтингу. Він постійно відстороняється від всього, що має відношення удару по рейтингу. Наприклад, мобілізація. Взагалі. Я пам'ятаю цю прес-конференцію. Це погані військові хочуть вас мобілізувати, а я не бачу а, аргументів на це, для цього. Він же так фактично сказав. І він сказав, це, це Залужний хоче мобілізувати. Він не сказав, Залужний хоче захистити Україну, Залужний знає, як перемогти, Залужний знає, що треба мобілізувати людей, готувати їх від півроку до року. Ні, він цього взагалі не казав. Він сказав інакше. І от ми зараз бачимо, що йому треба виходити і казати правду. І, до речі, йому треба робити це зараз, бо якщо п'ятого листопада після голосування з'ясується, що виграв Трамп, Ну, я тобі хочу сказати, нам, ну, нам хана, я правда кажу, нам реально хана. Тому що, дивись, Трамп відмовився зустрічатися з Зеленським після його заяв. Він заявив, Трампа нема плану, він не закінчить за двадцять чотири години. Ти приїхав в країну, де йде жорстка е, така боротьба за перемогу між двома, двома кандидатами. І ти кажеш, одного немає, все, немає, все. Це ж ти граєш іншому. Та не кажи нічого взагалі, мовчи, Химко, мовчи. Це, ну, ти повинен це розуміти. Не роби різких рухів. Зробить заяву. Далі, ти їдеш на якусь зустріч, продумай про те, або твоє оточення повинно продумати, щоб там дійсно були не тільки демократи, а ще й республіканці. Баланс, підтримуй постійно баланс. Не ставай на жоден з цих боків. У нас вже була історія така, коли пів України вітала Хіларі Клінтон, а виграв Трамп. От я дуже, дуже добре це пам'ятаю. Я думав, це вивчили назавжди. Ні! Ці граблі персонально залишили для Зеленського. І він після цього, у нього скасовується зустріч з Джонсоном, в нього скасовується зустріч з Трампом, робляться заяви. Те, що трампісти шукали, давай відверто, трампісти шукали, за що зачепитися. Але коли ти шукаєш і не можеш знайти, це одне. Але коли тобі дають привід, більше того, обґрунтований, і кажуть, будь ласочка, я нафакапів, тримайте.
На блюдечке.
То відчуття, ну, того, що там взагалі з глуздом, здоровим глуздом ніхто не товаришує. То що повинен робити зараз Зеленський? От він повертається до Києва. Він скаже, я привіз гроші, які нам дали американці. Але вони і так нам дали їх. Я от, європейців переконав. Що далі він повинен робити, а не говорити? Казати він може все, що завгодно. Навіть те, що Україна буде першою країною, яка висадиться на Марсі. Він може і це заявити. Хай заявить. Що він буде робити далі? Бо без питання вирішення мобілізації, про що говорять наші партнери, на Рамштайні акцентували на цьому увагу, без економіки, без кадрових рішень, без розуміння, як вирішувати ситуацію з внутрішнім виробництвом і зі всім іншим, ми не те, що перемоги не отримуємо, ми можемо отримати катастрофу. Так як уникнути катастрофу, на твій погляд?
Я, подожди, а что ты меня спрашиваешь? Я уникнути катастрофу я говорил в две тысячи восемнадцатом году до апреля две тысячи девятнадцатого. Ты, теперь ты, теперь ты спрашивай э, тех, кто выбрал этих людей в правительство, кто выбрал э, капитана команды КВН э, верховным главнокомандующим управлять государством во время войны. Ну, наверное, у них есть какой-то план. Наверное, там они знали, что делали, да? Отвечая на твой вопрос, какой Наиболее вероятный сценарий развития событий. Наиболее вероятный сценарий развития событий – это ровно тот, который назвал ты. Какая, какая-то заморозка, в конце концов, в, по, по какому-то формату, по какой-то линии разграничений. пятьдесят километров в ту сторону, пятьдесят километров в эту сторону. Это, это не суть, это не играет сейчас роли совершенно, абсолютно. Заморозка боевых действий. И дальше, да, Европа начинает давать деньги. Европа заявила, что будет давать деньги на отстраивание Украины. И, видимо, эти деньги пойдут на отстраивание Украины, на укладку асфальта, на восстановление домов, а на тот же самый Нептун, Гром, Вильху и Стугну опять пойдет. И через пять лет... А Путин будет ровно наоборот делать. Вместо укладывания асфальта, хотя у них со, с асфальтом все хорошо, да, он сейчас шестнадцатую ветку метро открыли, будет развивать военку, военно-промышленный комплекс за пять тысяч, за пять лет наклепает еще пять тысяч танков, и будет третья серия. Вот примерно, ты спрашиваешь, какой наиболее вероятный сценарий развития вижу я, я, я его вижу вот таким. Вопрос, ты, сейчас ты ставишь тактические питания, да? А вопрос, вопрос-то будет как раз именно в том, что будет после того, как все-таки какой-то, какое-то перемирие будет подписано. Как этим временем распорядится Украина? Вот от ответа на этот вопрос и зависит, зависит будущее.
Ти знаєш, я тобі скажу так. Коли Зеленський каже, що в його голові немає часу на м- стратегічні так, думки і на стратегію взагалі, то я розумію, що чекати від нього щось такого, ну, мабуть, не варто.
Стратегически.
Це м'яко кажучи, не варто. Але наш президент, він вміє дивувати. От відверто, він вміє дивувати, і його заяви інколи показують, що він відірвався взагалі від всього, що відбувається у нашому житті. Дивись, він заявив таке. В мене є можливість думати вголос таким чином лише під час інтерв'ю. Я цього не роблю зі своїми підлеглими і колегами по уряду. Увага! Якби я сів і обмірковував кожне рішення протягом години, я міг би приймати лише два-три рішення на день, але я маю зробити двадцять-тридцять, каже український гарант. Фактично він визнає, що він бездумно, не прораховуючи наслідки, приймає величезну кількість рішень, через які ми бачимо постійні факапи, провали, скандали. Ну, ми ж бачимо, як він набирає своє оточення. Там або корупціонери, або хабарники, або гвалтівники, або, ну там такі, так підобрано.
Слушай, слушай, у меня вопрос. Ты как, может быть, я не знаю, специалист или не специалист, но все-таки человек, живущий в Украине, видимо, включающий украинский телевизор. Я украинское телевидение не смотрю совершенно, потому что Это ужас. А кто такая представник украинской культуры в Нью-Йорке Алина Гросс? Это Алина Гросс и Тина Кароль — это одно и то же, одна и та же штука, или это разные вещи, или, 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 или что?
Ні, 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 чекай, чекай, чекай. Це взагалі, це взагалі,
Кто, кто этот великий представитель культуры? Я вот, понимаешь, я, я в украинской культуре я не разбираюсь, я знаю только по верхам, знаю только всякую попсу, там Жадан, Иван Франко, Лина Костенко, а вот чтобы так вглубь, чтобы там Алина Гросс, вот этот мамонт украинской культуры.
це ніхто, це ніхто, це ніхто. Ще раз. Вона, кажу тобі сразу, вона ніхто.
<laughs>
Більше того, про це заявив е, ем зе ес, Міністерство закордонних справ, е, підтвердило, що вона жодного не має, жодної посади або статусу дипломатичного немає в міністерстві. Це взагалі такий треш. Це, до речі, показує, наскільки у нас взагалі звикли до того, що можуть бути такі трешові рішення. Бо коли, наприклад, я теж повірив, я тобі чесно кажу, я повірив, я побачив. А, бачу, про це заявляють ай сі ті ві, один плюс один, про це заявляють величезна кількість ЗМІ. Ну, я думаю, ну, і там журналісти, редактори, юристи, все перевірили. Я міг зателефонувати величезній кількості людей. Я нікому не зателефонував, просто взяв і, а, подивившись це, написав, що ну так, так не може бути, ну, що це відбувається. Потім, коли Гоша Тихий написав, що це не відповідає дійсності, я перепостив, щоб скасувати, і додав всюди апдейт, але питання в іншому. Ми настільки звикли, що може бути будь-який треш при призначенні, що це може бути людина, яка працювала на Януковича, що це може бути злочинець, гвалтівник, що це може бути сексологиня, яка вела курси по мінету і стала послом у Болгарії. Це мо-, Дивись, ми не дивуємось цьому. Тому, якщо завтра хтось скаже, що е, Зеленський зробив свого коня парламентарем, то ми зрозуміємо, тут не історична аналогія, а просто він так робить. Як він сказав, чому він звільнив Залужного? Тому що може. Чому він зробить це? Тому що теж зможе. Тому ще раз хочу сказати, про Аліну Гросу це окрема історія. Це треш, і це, до речі, показує, наскільки ми вразливі в інформаційній площині. Це велика проблема. Я після цього знову почав перевіряти взагалі все. Тобто я, якщо раніше там бачу, ну там ЗМІ пишуть одночасно і ЗМІ з ім'ям. Довіряю. А зараз ні. Починаю перезвонювати, наводити там довідки, запитувати, комунікувати. Тому що, ну, вибач, це показує тільки одне. Ми готові вірити в той треш, який нормально, нормально реалізований в кадровій політиці Офісу Президента. А зараз я хочу звернутися до наших глядачів і попросити їх, якщо ви зараз дивитесь, і ви вже підписані, ми вам дякуємо за це. Не забудьте поставити вподобайку. Якщо поставили – супер. Якщо ні, то, будь ласка, якщо ви знаходитесь за кордоном, ставте потужний, несамовитий лайк. Якщо з України, то щирий, нестримний файник. Ну, якщо ви космополіт, ставте вподобайку. В будь-якому випадку YouTube зараховує це за активність. Дякую, що ви це робите. Дякую, що ви зараз підписались, поставили вподобайку, прокоментували. До речі, напишіть, звідки ви дивитесь. А, тому що ми завжди переглядаємо географію наших глядачів, нам важливо, звідки наші глядачі. Пишіть в коментарях. Дякую, що ви не пасивні, дякую, що ви підтримуєте канал. Е, також поширте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте озброїти інших. І на каналі є функція, яку надає YouTube. Це спонсорство. Якщо хочете підтримати канал, ставайте спонсором каналу, підтримуйте його, допомагайте каналу залишатися незалежним і проявляйте свою лояльність. Дякую, що ви це робите.